Викликів ще можемо додати, звичайно, і погодні умови, тому що, на жаль, і прифронтові території, які сьогодні зазнають атак ворога, вони ще багато в чому постраждали від посухи, це південно-східні регіони, те ж саме Херсонщина, Запорізька область, частково Миколаївщина, Дніпропетровщина. Все це створює додаткові негативні економічні навантаження з боку, власне, погодних умов на роботу товаровиробників. Як наслідок, це відзначається на негативній роботі з точки зору отримання майбутніх фінансових вигід своєї роботи, тобто борги посилюються для товаровиробників. Нагадаю, для півдня України це вже не перша посуха. Минулого року це теж була дуже велика проблема. Люди вже були в боргах і зараз вони залишились наодинці зі своїми проблемами. А ми, як Всеукраїнська аграрна рада, на цьому, скажімо так, на цьому етапі прийняли для себе рішення як асоціація допомогти нашим учасникам. Такий, знаєте, проект зробили свій до свого по своє за рахунок інших регіонів, хто має можливість там топливом, мінеральними добривом, посівковим матеріалом допомогти нашим колегам, аби вони увійшли в посівну кампанію озимих культур підготовленими, тому що банки теж не йдуть з ними на активну співпрацю, так як це більшою мірою червоні зони, ризиковані зони, страхування з бан-, з боку держави для цих ризикових зон немає, відповідно, ну, фінансів ніхто просто так не хоче давати. І в цьому контексті теж дуже важливо.